Друзі, всім велике вітання при суботі, доброго всім святкового вечора. І тут у мене в руках ексклюзив, друзі, якщо ви, напевно, бачили на фото, це прапор нашого непереможного чемпіона з боксу у суперважкій вазі Олександра Усика, який мені дістався, друзі, прямо з його рук, дійсно. Тому що передала мені його моя подруга, яка була на цьому боксі в Еміратах, це пані Оксана Гнатишин, наша подруга з телеканалу «Правда тут». І, друзі, це, знаєте, ну, тримаю в руках і відчуваю подих Усика, дійсно, такого сильного, такого непереможного чемпіона, друзі. Тому, друзі, знаєте, ну, чесне слово, друзі, це треба відчути. Тому, друзі, дякуючи таким людям, є натхнення працювати, а є натхнення ще більше наближати нашу перемогу, ще більше допомагати нашим Збройним силам, ще більше вкладати в культуру і так далі. Тому разом, друзі, допомагаємо, разом робимо все для наших Збройних сил, так як Олександр Усик робить, так як ми робимо, звичайно, що, ну, в нього, можливо, звичайно, більше. Можливо, колись, я думаю, ближчим часом, ну, мрії збуваються, звичайно, ми з ним познайомимося і так само сфотографуємося з цим прапором легендарним, друзі. Тому вірте в свої мрії, друзі, все збувається. Слава Україні!